Так, салат З буряка, солоний огірок.
Чуть-чуть. Да.
Що це за?
Це рішила, я ж учора запекла буряк із твоїм хлібчиком.
А, ну да.
Диви, який гарний он запікся, ароматний.
Гірчиця вон. Та пахне аж сюди.
В зернах. Присолила трошки бурячок, цього майонезу. У нас же є картошка ця запечена із крилами. Це буде до неї салат із бурячка. Полезний, вітамінний.
Понятно.
Яблучка на десерт і бурячок.
Хорошо.
Ми ж не будемо так картошку жувати, правильно?
Ну, понятно.
З крилами. Буде в нас бурячок. Може, ще сюди того. Я цибульку не замаринувала, зеленої можна додати.
Ну, добре.
Цибулю.
Та можна і додати вон, то буряк і покрасив.
А можна так, ну.
І не видно буде його.
Ну так, да. Правильно ти думаєш.
Ну, звичайна цибулька, вон туди покришити і все.
А,
Так.
Да.
Ну і добре.
Все. Ну, це буде такий салатик до картопельки з м'язком.
Угу.
Так. Часник видавити.
Трохи не забули чеснику видавити ще тоді, як жінка каже, для пікантності.
Да. <laughs> Що не так?
Ну, я не знаю як.
Як воно та пікантне, да?
Пікантний, да. Угу. Це в мене був сорт винограду пікантний.
А що, був?
Просто для чеснику, для.
Ну, він аромат же дав і мікроби повтікають, коли ми будемо їсти.
Ну, да. Ага, то це точно.
Зараз же зима, імунітет слабішає, так що буде цей салат якраз
Ага. До діла.